Вітаю у промову. Іноді доводиться вчиняти не за власним бажанням, а так, щоб догодити комусь іншому. Тому й маємо в українській мові слово «догода». Це учинки, дії, спрямовані на те, щоб зробити кому-небудь приємність, викликати в когось прихильність. Наприклад, не намагайтеся на догоду колективу підлаштуватися під більшість або під неформального лідера. Через вплив російської мови іноді доводиться чути словосполуку «в угоду комусь», але це не відповідає літературній нормі. І вже точно українці нічого не робитимуть на догоду чиїмось політичним амбіціям або ж на догоду завойовникам. Не звикли ми ходити навшпиньки перед кимось, витися в'юном біля когось, гнутися в дугу, стелитися барвінком коло когось, годити, як болячці, стелитися під ноги чи пнутися зі шкіри. Говоріть українською правильно, бо хоч в угоду, хоч на догоду, а результат один – хоч гопки скачи.